Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Щорічно в Україні фіксується близько шести мільйонів інфекційних захворювань і дев'яносто вісім відсотків з них припадає на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. Коронавірусна інфекція, пандемія якої ширилася планетою і, в принципі, наразі також має свої відголоски, також відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій. Чи зникла пандемія? Ні, вона нікуди не зникла, але змінило ставлення до неї. Наразі ми входимо в епідсезон, можна сказати так, знаходимося на порозі епідсезону по захворюваності, темпи зростають. Наразі ми ще не перетнули кордон з епідемією, і наразі епідемія гострих респіраторних вірусних інфекцій у нас не оголошена, але підвищення захворюваності сезонне вже йде в усю силу. Сьогодні поговоримо про грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, коронавірус, але обов'язково підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі актуальної і цікавої інформації про здоров'я дітей і дорослих. Я сьогодні не буду детально і ретельно зупинятись на перебігу вірусу грипу, на всіх симптомах, тому що у нас про це є окремі великі випуски, цікаві і корисні, раджу їх передивитись на нашому каналі. Сьогодні я хочу зупинитись на актуальних питаннях сьогодення, трішки поговорити про динаміку цих захворювань, про е, зміну відношення до них, ну і, звичайно, як уберегтися від цих станів і залишатись здоровим в високий епідеміологічний сезон. Кілька слів про грип. Грип належить до класичних вірусів, це типовий внутрішньоклітинний паразит, який живе за рахунок свого хазяїна, відтворюється в клітинах, руйнує їх і від цього викликає свої симптоми. Серед грипа активними є грип А, Б і С, але для нас найбільш актуальними є грип А і Б, і, до речі, грип А досить токсичний вірус. Наразі, якщо от порівнювати в клінічному перебігу коронавірусну інфекцію і грип, то я з клінічної точки зору, з точки зору лікаря, можу сказати, що грип протікає більш бурхливо, з вищою інтоксикацією, ніж коронавіруси. І коли я роблю тестування своїм пацієнтам для визначення грип чи корона, я розумію, що щось із цих вірусів буде, то мені, наприклад, більше хочеться наразі, щоб не було позитивного тесту на грип А, тому що це інфекція, яка наразі має більший відсоток ускладнення, ну, серед дітей і потребує такого досить ретельного спостереження. Я не кажу, що хворіти коронавірусом гарно і добре, і що я прям хочу, щоб мої пацієнти ним хворіли, але якщо порівнювати наразі, то грип має, грип А має більш бурхливий перебіг.
Взагалі, коли ми говоримо про грип, це стан, який не просто так вирізняється серед всіх інших гострих респіраторних вірусних інфекцій. Грип – це те захворювання, яке, яке протікає ну, надзвичайно бурхливо, і пацієнти відзначають його перебіг. Якщо ми говоримо про лихоманку, вона є при всіх вірусних інфекціях, але при грипі це буде особливо токсична лихоманка з високою досить цифрами, яка погано контролюється жарознижуючими, як і у дітей, так і у дорослих. Проміжки між прийомами жарознижуючими короткі, тому часто доводиться поєднувати прийом декількох груп жарознижуючих препаратів у дітей. І взагалі загальний стан дитини при цьому захворюванні порушений. Якщо діти в більшості випадків гострі респіраторні вірусні інфекції переносять легко, ну, є лихоманка, лихоманку збили, дитина бігає, грається активно, то тут діти мляві, кволі, жаліються на головні болі, якщо це більш старші дітки, на м'язові болі, відчувають біль при русі очних яблук, є біль в горлі, є сухий нав'язливий кашель, який заважає. Тобто це захворювання, повторюсь, яке досить неприємно в своєму перебігу. І, як правило, що зовсім неприємно, на це захворювання, якщо хворіє, то хворіє ціла родина. Забігаючи наперед, скажу, чому дуже важливо, щоб щеплення відбувалося всій родині, створювався такий вакцинальний кокон в родині. Тому що якщо одна людина щеплена, а інші не щеплені, то ризик захворіти все одно є у всіх. Кілька слів скажу про групи ризику. До групи ризик по цьому захворюванню відносяться дітки до п'яти років, особи старше шістдесяти років, вагітні і люди, які мають хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет, бронхіальну астму, якісь аутоімунні захворювання, люди, які отримують імуносупресивну терапію, онкохворі. Тож оці групи – це групи найбільш уразливі до вірусу грипу. І, на жаль, це групи людей, які можуть не отримувати щеплення, тому що от якщо стосовно дітей до п'яти років, батькам жаль робити щеплення, діткам колоти, це боляче, робити там боляче дитині, робити щеплення. Вагітні жінки в нашій країні дуже рідко вакцинуються від грипу, ну, через взагалі таке ставлення до вакцинації. Хоча, наприклад, в Сполучених Штатах Америки вагітним в обов'язковому порядку пропонується це щеплення всім вагітним, тому що дуже високий відсоток летальності і ускладнень вагітності, якщо грип виникає саме у цієї категорії пацієнтів. Отже, уразливі групи обов'язково мають бути захищеними. Передається грип в основному повітряно-краплинним шляхом, контактним шляхом, це респіраторна інфекція, і тому дуже високий рівень її заразності. Якщо ми говоримо про грип, от часто мене питають пацієнти, от зараз там тато захворів, чи варто його ізолювати, що з ним робити. На жаль, людина починає бути заразною на грип і виділяти вірус грипу ще за кілька діб до початку у неї перших симптомів. Тому, ну, ізоляція має значення, але має бути розуміння, що вже, скоріш за все, хвора людина, яка контактувала близько з іншими людьми, мала ризик заразити інших людей, які з нею контактували. Є ще такий от міф, що батьки постійно шукають, коли ж дитина могла захворіти. І до мене часто звертаються на прийом пацієнти, кажуть, вчора, мабуть, дитина побігала по калюжах, або там десь ми в машині їхали, можливо, кондиціонер, продуло якось, ось сьогодні в неї температура. Це так не працює. Інкубаційний період у віруса грипу А становить приблизно сорок вісім годин, тобто це не про промочити ноги, це про контакт з вірусом. Скоріш за все, близько сорока восьми, можливо, трішки більше, там, ну, дві-три доби, скажімо так, назад дитина проконтактувала із хворим на грип. Тому якщо і в родині є хтось хворий, то там можна очікувати захворювання і у інших членів родини. Неприємними ускладненнями від грипу є такі ускладнення, як пневмонії, це отити, на жаль, запалення мозкових оболонок, енцефаліт, ускладнення з боку нирок, серцево-судинної системи. Грип – це якраз відноситься до тих захворювань, яке дуже важливо діагностувати і не займатися самолікуванням. Ну, якщо чесно, мало хто стосовно дітей займається самолікуванням при, при грипі, тому що у дитини, ну, нетиповий перебіг захворювання, і батьки часто кажуть, ми би, в принципі, не звертались до лікаря, тому що в більшості, там вже, якщо дитинка старше двох-трьох років, батьки вже знають, як себе поводити при вірусній інфекції, і батьки зазначають, що зазвичай там, ну, кілька діб температури ми навіть не звертаємося до лікаря, а тут якось не так температура перебігає. Але дорослі дуже часто переносять захворювання, не звертаючись до лікаря, але тут дуже важливо діагностувати вчасно це захворювання. І для цього у нас є дуже прості в використанні тест-системи. Зараз дуже зручно, що тест-системи йдуть одночасно для визначення вірусу грипу і коронавірусної інфекції. Причому на одній тест-системі можна визначити наявність грипу А, Б і коронавірусу. Ну, можна користуватися окремими тест-системами. Ці тест-системи доступні в аптеках, в мережі аптеках. Можна зробити таке тестування, завітавши в будь-яку лабораторію або звернувшись до свого сімейного лікаря, провести таке тестування і розуміти, що є, чим хворіє людина. Якщо визначається вірус грипу А, то в більшості випадків буде призначене специфічне лікування цього вірусу. До речі, ну, якщо ми говоримо про вірус грипу, то це, в принципі, єдиний вірус із таких респіраторних, які знаходяться в побуті, проти якого є ліки. І це не противірусні препаратки, всякі ферони, імони і модулятори, стимулятори імунітету. Це досить серйозна, скажімо по-чесному, досить токсична речовина, яка не має використовуватися праворуч і ліворуч, просто так, якщо у дитинки просто нежить і кашель, брати ці засоби, тому що, на жаль, і таке є у нас, коли батьки просто колись їм лікували грип цим препаратом, і вже при будь-яких вірусних інфекціях батьки намагаються полікувати дитину цим засобом, бо тоді ж він був ефективним. Це так не працює. Працює засіб лише проти вірусу грипу А. Препарати називаються по-різному, у всіх у них діюча речовина осельтамівір. У всіх нас на слуху, скоріш за все, препарат Таміфлю, хоча є і інші аналоги цього препарату, які містять речовину осельтамівір. Скажу так, що ні в якому разі не можна самостійно призначати цей засіб собі, своїй дитині. Я вже про це сказала. Це має зробити лікар, він має вирахувати дозу препарату і кратність прийому, призначити профілактику для контактних, тому що це спрацьовує тим, хто був в контакті протягом сорока восьми годин від діагностики у того, хто хворіє. Якщо почати протягом сорока восьми годин, то високий ризик, що людина не захворіє, або якщо захворіє, перенесе без ускладнень і в легкій формі. На жаль, що ми маємо, що для дітей раннього віку немає форм у нас. Вони зареєстровані, але там десь на сертифікації і, ну, можливо, десь і є, але в дуже вузькому доступі. Тому тут береться доросла доза, ділиться, правильно ділиться, розводиться і дається дитині. Тому дуже важливо, щоб це робив лікар з урахуванням ваги дитини. На от даний конкретний випадок призначається дана конкретна доза препарату. Знову ж таки, повторюю, що кратність прийому і тривалість прийому визначає лікар, і це дуже важливо. Але, звичайно, найкраще не лікувати вірус грипу, а вакцинуватись. Знаєте, у мене є такий досвід за багато років роботи з пацієнтами, що до щеплення проти грипу пацієнти приходять, на жаль, після перенесеного грипу. Люди, які, можливо, ніколи не замислювалися над щепленням від грипу, якщо вони перенесли в якийсь рік грип, то, скоріш за все, наступні роки вони починають вакцинуватися від грипу. Я ж раджу вчитися на досвіді інших людей і не чекати захворювання на грип для того, щоб починати щепитись від цього захворювання. Дуже багато міфів стосовно щеплення щодо грипу, навіщо його робити, грипом хворіємо не кожного року, кожного разу робити уколи, знову ж таки, це все не корисне, вакцини вбивають, це якісь там всесвітні заговори. Я як лікар, який постійно контактує з пацієнтами, які хворіють на грип А, скажу, що вакцини абсолютно безпечні, вони дуже надійні. Так, вони на сто відсотків не захищають від вірусу грипу, але вони захищають від ускладнень і від такого бурхливого перебігу. Хоча те, що я бачу, наприклад, я щорічно щеплюсь від вірусу грипу, щеплю своїх дітей, свою родину, я на грип не хворіла, ну, дуже багато років, вже не пам'ятаю коли, крайній раз хворіла, тому що роблю щеплення. Це при тому, що я постійно контактую із пацієнтами хворими на грип. Тому на, навіть на власному досвіді можу сказати, що щеплення дуже дієві. Так, захворювання може наступити, але такого бурхливого перебігу воно не буде мати.
Якщо говорити з економічної точки зору, то провести щеплення точно вигідніше, ніж потім хворіти, тому що, ну, фактично тест на грип коштує приблизно стільки, скільки коштує вакцина, ну, трішки дешевше. А враховуючи, що препарати осельтамівіру також мають свою цінність, і вони призначаються і тому, хто хворіє, і для профілактики тим, хто контактний, ну, то з економічної точки зору щепитися від грипу точно вигідніше, ніж потім на нього хворіти. Кому проводиться щеплення від грипу? Воно проводиться пацієнтам в віці від шести місяців, діткам можна починати робити щеплення, і дітки від шести місяців і до дев'яти років, якщо вперше отримують щеплення від грипу, вони мають отримати дві дози для більш такого, скажімо, стійкого імунітету. Якщо вже перший раз було отримано дві дози, то в подальших роках достатньо однієї дози, так само, як і дорослим. Якщо перше щеплення відбувається в віці старше дев'яти років, то вже достатньо одного разу щеплення. А знаєте чому? Тому що вважається, що дитина до дев'яти років обов'язково, ну, людина до дев'яти років обов'язково захворіє на грип. І вже буде мати один раз природний імунітет від цього грипу, і тоді можна вже робити по одному щепленню. Отже, ви розумієте, що вірогідність не захворіти в віці від шести місяців до дев'яти років майже нульова. Тобто вірогідність те, що цей, це неприємне захворювання станеться у дитини, дуже-дуже висока. Часто батьки починають щепитися тоді, коли починають щепити дитину, тому що, ну, якось раніше, можливо, там це не було так популярно, але наразі це дуже актуально. Кілька слів скажу про, знову ж таки, важливі групи населення. Це і вагітні жінки, і мами-годувальниці, і люди похилого віку, і люди з ослабленим імунітетом. Вони підлягають щепленню, якщо немає протипоказань. Наприклад, я кажу про імунітет. Ослаблені люди, звичайно, які отримують хіміотерапію, вони не можуть щепитися, але дуже важливо, щоб всі люди, хто з ними контактують, були щеплені від грипу, щоб вони не могли заразити цю людину грипом. І кілька слів, знову ж таки, про вакцинальний кокон. Є люди, які, знову ж таки, не можуть щепитися. Я вже казала про онкохворих людей, які отримують активну там хіміотерапію, променеву терапію, імунотерапію, або, наприклад, дітки до шести місяців. Або, наприклад, якесь є, ну, наразі захворювання, при якому не можна щепити людину, тимчасові протипоказання є до щеплення. То дуже важливо, щоб всі люди навколо були щеплені і не могли заразити ту людину, яку не можна щепити. Це називається вакцинальний кокон. Чому це важливо? Тому що якщо хтось не щеплений, він може проконтактувати з хворим і заразити того, кого потрібно захищати.
Не актуально, наприклад, щепити дитину від вірусу грипу і залишатись нещепленим батькам, тому що ризик, що дитина захворіє, все ж таки є, оскільки якщо батьки будуть бурхливо переносити це захворювання, мати близький контакт з дитиною, ну, тому що куди ти дитину подінеш, коли хворієш, нікуди, то ну, дитина навіть і щеплена може захворіти. Так, у неї не буде ускладнень, але все одно неприємно. Навіщо тоді взагалі щепити? Умовно скажімо так. Коли ми говоримо про щеплення від грипу, то, наприклад, в родині, якщо в родині є няня, яка доглядає за дитиною, то варто щепитись не тільки дитині і батькам, але варто щепитись і няні, яка доглядає дитину. Те саме стосується і там дідусів і бабусь, до яких часто дитину, наприклад, відправляють в гості або які також допомагають батькам доглядати за дитиною. Важливо, щоб вони також були щеплені. Щеплення від вірусу грипу виробляється кожного сезону на кожний сезон. Як вгадати, який вірус буде? Близько вісімдесяти країн мають свої лабораторії по дослідженню штамів грипу, які будуть в сезоні. От починаючи вже з там, наступного року, початку наступного року, починається дослідження того, який вірус грипу буде активний в цьому сезоні. І в залежності від цих досліджень створюється вакцина. Це дуже динамічно, вакцину від грипу вже навчились робити, і тому там лише певні штами задіються. Скажімо так, кліше вакцини вже є, задіються лише певні механізми, де змінюються антигени. Вакцина є неживою, вбитою, містить лише антигени, у відповідь на які будуть вироблятися антитіла, тому і дозволена всім верствам населення. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам прийняти рішення щепитись від грипу. До речі, ще не пізно, хоча початок листопада вже наразі є, але щепитись ще не пізно, оскільки, ще раз скажу, що ми не перетнули межу епідемії на грип, тому що отримувати щеплення ще можна, я дуже раджу це робити. А зараз кілька слів про коронавірусну інфекцію. Звичайно, про неї вже сказано ну, стільки багато, що навряд чи я щось нового вам відкрию, але хочу поділитися трішки новими тенденціями. Коронавірус дійсно сильно мутував, він е, перейшов наразі в групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Всі карантинні заходи щодо коронавірусу були припинені з першого липня дві тисячі двадцять третього року в нашій державі, в деяких державах навіть раніше. Тобто наразі немає таких от карантинних обмежень. Можливо, вони в пік епідсезону будуть введені знову, але якихось конкретних рекомендацій по ізоляції, по протиепідемічним засобам, наявності різних там антисептиків в усіх закладах, і там обов'язкове там дотримання дистанції в чергах, в громадських місцях, в місцях скупчення людей наразі немає. Зараз ми маємо багато випадків коронавірусу, які часто протікають як, ну, звичайна ГРВІ, і у дорослих іноді навіть без лихоманки, із такими легкими симптомами, там десь покашлювання, нежить, можливо, зміна смаку. До речі, от симптом, який раніше був таким дуже показовим при коронавірусі, коли зникав нюх повністю і смаки зникали, то наразі цей симптом не є характерний для того мутованого вже вірусу коронавірусу. Кілька слів щодо ізоляції, тому що зараз пацієнти вже навчені, знову ж таки, тест-системи продаються в вільному доступі, захворіли, пішли, купили тест, визначили, що є коронавірус, а питання, що робити, наскільки ізолюватись, як поводитись. Якщо людина себе почуває нормально, то, скоріш за все, вона і тест робити собі не буде, як, якщо більш-менш себе нормально почуває, що вона легкий нежить. Якщо у людини є лихоманка, у дитини є лихоманка, то вона ізолюється на період, поки є лихоманка, на цей період ізолюється, ну, от доба, доба нормального самопочуття, і людина виходить в контакт з іншими людьми. Тобто так само, як і стосовно інших гострих респіраторних вірусних інфекцій. А чи дійсно коронавірус став таким, що зараз взагалі не викликає ніяких ускладнень? Ні, викликає, і є і летальність, тому що є люди, які, знову ж таки, мають ризики тяжко переносити цей вірус. І виходячи із всього цього, давайте кілька слів скажемо про профілактику специфічну, в принципі, за допомогою якої і ми отримали можливість, що цей вірус із такого тяжкого став менш тяжким, тому що люди щепилися, отримували щеплення, отримували захист, летальність знижувалась, захворювання знижувалось, вірус мутував, і тепер від вкрай тяжкого він мутував в такий коронавірус, який, скоріш за все, ми будемо мати щорічно в епідсезон, і, ну, будемо вже з ним жити довго, не знаю, наскільки щасливо, але будемо до нього адаптуватися. Щеплення від коронавірусної інфекції є, їх ніхто не відміняв. Звичайно, оскільки зняті всі карантинні такі міроприємства, то і от центри щеплення скоротились. Зараз щеплення можна отримати в амбулаторіях, звернувшись до сімейного лікаря. І дійсно, якщо раніше можна було заїхати майже в кожен торгівельний центр, і там був центр по щепленням в будь-який день, без вихідних зайти, отримати щеплення, то зараз вже такого немає. Треба записуватись на щеплення, можливо, десь пошукати центр, який є найближчим, але отримати щеплення абсолютно наразі можна так само, як і можна було в розпал пандемії. Щеплення залишаються безоплатними. Отже, пам'ятаємо, що коронавірусна інфекція є, нікуди вона не поділась, до неї змінилось ставлення, але ми все одно про коронавірус пам'ятаємо.
І постійно змінюються рекомендації по проведенню щеплень. Наприклад, в деяких країнах щеплення проводять діткам вже навіть починаючи з півроку, шести місяців. Наразі у нас є ось такі рекомендації, тому якщо пацієнти подорожують по різним країнам, вони мають не дивуватись, що в інших країнах є інші рекомендації. В наших реаліях на поки що так. І ще кілька слів стосовно щеплень. От наша країна знаходиться в стані повномасштабної війни. Наше населення може мати приводи для, на жаль, не дуже хороші приводи для скупчення в закритих приміщеннях, це бомбосховища, це можливості там евакуація, переїзди, щось кудись. Тому дуже варто, я все ж таки дуже раджу захищати себе і своїх дітей від захворювань, які можуть ускладнювати і так непростий наш наразі період. Крім того, ми розуміємо, що події, які відбуваються в світі, сприяють великій міграції населення, і це населення по багато разів мігрує в різні регіони, і це також створює умови, передумови для нових спалахів, нових захворювань, і тих, до яких ми вже звикли, і тих, які можуть бути новими. Отже, дуже раджу все-таки подивитися в цей бік і обрати, ну, такий, скажімо, доказовий науковий метод захисту від тих захворювань, яких можна захиститися. А більше інформації і про грип, і про коронавірус, і про інші гострі респіраторні вірусні інфекції ви можете знайти на нашому каналі. Обов'язково будьте підписані на нього, щоб не пропускати нові актуальні випуски.